Вітаю! Сьогодні 16 серпня 2023 рік. Приїхав в маточний садок і відразу помітив, що сорт Ямхілл вже розпробували білки. Ось покажу їхню роботу. Ось так вони відгризають, роздирають, ось видно пошкрябане листя. Кінчик ствола теж такий прям відкушений, віддертий. Ну, тобі ж це отак вони працюють. Вони прямо роздирають, віддирають, обгризають. Тобто, ну, от такі справи. Ну і не став ждати, поки вони обнесуть оцей штамп невеличкий. Ось так, це штамп. Ось такий він. Це все дуговидні відводки. Тому він здається такий великий, але насправді він невеличке деревце. Ось покажу цей кінчик ствола. Ну, десь трохи вище 2 метрів. І ось ще один екземпляр. Теж невеликий штамп. Це все поросль, яку треба буде забирати. А штамп він оно. І хочу показати результат збору врожаю з таких двох дерев. Ось таке велике у мене відро. І третя частина відра заповнена горіхами. На перший погляд вони здаються ще зелені, але насправді вони доволі таки вже стиглі. Просто ось вони легко достаються з плюски. Ось вистрілив. Ну, це насправді не дуже легко, але інші краще. Ось це я доставав, він взагалі відлетів. Ось, наприклад, цей. Звісно, можна було почекати ще днів 5, але я не став цього робити. Знову вистрілив. Ось так вони виглядають. В принципі, плоди стиглі. Рум'янець вони отримують при сушці на сонці. І краще врожай спасти зараз, ніж дочекатись, поки білки переполовинять його. Ось такі справи. Ну, якщо я вже обірвав, то вирішив порівняти з іншими сортами американської селекції. Часто чую, що Ямхілл дрібний горіх, тобі ж якби не цікавий він багатьом, ну, тому що він дрібний. Але порівняно з якими сортами дрібний? Ну, з Трапезун так дрібний, ну навіть Джеферсон дрібний, ось Джеферсон.
Ну, все ж таки, якщо порівняти його з Макдоналд, який ось з правої сторони, або з Доріс, або з Вебстер, ну зараз не покажу. Доріс, в принципі, вже поспів, Вебстер ще зеленковатий, і вони в мене в іншому місці, тому зараз не можу порівняти. Але можна порівняти з Макдоналд. Так от, він не менше, ніж Макдоналд. Ми знаємо, Макдоналд хороший сорт для кондитерки. Ось ми бачимо справа Ямхіл, зліва Макдоналд. Ось ще один поставлю Ямхіл. І про що це говорить? Та вони ідентичні в розмірі. Я б сказав, що Ямхіл навіть дещо крупніший. Звісно, вони відрізняються лише по формі. Зараз я покажу ближче. Значить, з правої сторони Ямхіл, з лівої Макдоналд. Видно, що в Ямхіл розширення характерне є вверху. Такі доволі такі ярко виражені ребра. Ну, якщо дивитися з бічної сторони. А в Макдоналд форма йде трішки на конус, тобі ж він більше розширений не в самій основі, а десь посередині плода. А доверху він уже звужується на конус. Ямхіл навпаки, в основі він менший і розширюється ближче до верху плода. Ну, ось так відрізняються ці два плода по формі, але по розміру вони ідентичні. Тобі ж, що то, що то кондитерка. І говорити, що Ямхіл — це дрібний горіх, ну, дрібний, якщо <laughs> порівнювати, ще ж кажу, там, з крупноплідними, такими як Трапезунд, Караманівський, ну навіть той же Джеферсон, то так, він дрібніший. Але він має <clears throat> спеціалізацію для цілого горіха, для кондитерки. Визнаний Ферреро Роше, ну, таким відомим виробником кондитерських виробів. І це говорить про те, що він підходить саме для такої галузі. Так, значить, ну, кину на віси. Кину на віси. Зараз заважимо.
Ну, хоч він і мокрий, але все ж таки, ось така вага, 3,48. Нормально. Ось візьмемо ще один. 3,03. Так. Ну, ось деяка плюска, вже видно, що навіть є характерне пожовтіння в основі. Тобі ж плоди, в принципі, почали достигати. Ще раз кажу, так, багато ще зеленковатих, але більша частина вже легко виймається з плюски. Ще раз нагадую, сьогодні лише 16 серпня. Тобі ж сорт ранньо середній. Ну, я отак би його характеризував. Він не зовсім ранній, але ранньо-середній, десь приблизно ось так. Тому я ж кажу, не став чекати, поки білки обнесуть цих два деревця, то їх саме обірвав. Звісно, в інших місцях, там, де не на периферії росте Ямхіл, я його залишу, щоб він достиг повноцінно, ну ще з тиждень точно, там днів 10 навіть, поки він почне там сам обсипатись. В тих місцях я залишу. Ну, ці два куща прийшлося, тобто два штампи прийшлося обірвати, щоб не обнесли білки. Ну, ось так. Так, ну це Ямхіл. Значить, ну, хотілося б ще порівняти його з Епсилон. Запилювач для Ямхіл Епсилон. Ось. Теж обірвав я тут два деревця. Плодів, звісно, менше. Це не настільки урожайний сорт, але він спеціалізований запилювач для Ямхіл. Тобі ж в нього ціль запилювати сорт Ямхіл. А Ямхіл — це дуже врожайний сорт, тобі ж він перекриває той же запилювач. До речі, що хочу зазначити, поки я не забув. Мною поміщено, що Ямхіл один із самих засухостійких сортів. Так. Навіть такі сорта, як Футкурамі, Черкеський 2, які вважаються дуже засухостійкими. Я думаю, що вони не більш засухостійкі, ніж Ямхіл. Ну, навіть, ну, я буду, звісно, ще спостерігати. Я б сказав, що Ямхіл, мені так, по крайній мірі, видається, що Ямхіл навіть більш засухостійкий, ніж той же Футкурамі чи Черкеський 2. Ось такі справи. Тому це дуже-дуже гарна характеристика даного сорту, і її треба, скажімо так, ще спостерігати за нею і Це дуже великий плюс для даного сорту. Так, ну хочеться порівняти, показати форму Епсилон. Форма мені дуже подобається. Ось. Вона дещо схожа на Ямхілл, але я б сказав, що горіх навіть ще більш кругліший, ніж той же Ямхілл. Основний сорт. І горіх крупніший. Доволі таки крупний горіх. Зараз я його поставлю на вагу. Ну, ось 3,70. Ще один екземплярчик. 3,48. Ну, горіхи доволі таки крупні. Ось так він виглядає в плюски. Теж плюска коротка, плоди при достиганні можуть самі обсипатись. Теж вони вже стигли, ось видно характерне пожовтіння у основі плюски. Так, ну і ще вирвав Джеферсон. Ще він трохи зеленкуватий, йому б ще днів 10, але вже заважу і Джеферсон. Ось даний екземпляр 4,43. Так, Джеферсон він крупніший за Ямхілл. Повторюю, він ще трохи зеленкуватий, але просто вирвав для порівняння. Хоча, якщо ось даний екземпляр 4,40, якщо його обірвати і потримати декілька днів в плюски, то він буде легко від'єднуватись і, в принципі, він сам дойде. На сонці він теж стане більш рум'яний. Ось так. Але, звісно, я не буду поки спішити його обривати, білки його поки що не трогають, тому ось такі справи. Це Макдоналд, теж обірвав його, у мене одне деревце невеличке, невеличкий штамбік і непоганий результат з даного штамбу. Теж помітив, що білки почали його куштувати, тому вирішив його обірвати, тим більше, що він вже легко достається з плюски. Нема сенсу його тримати. Ось такий горішок симпатичний. Кондитерка. Ось так, кину його туди. Ось такі справи. Тому я ще раз хочу наголосити, що Ямхілл, він не дрібніший, ніж той же Макдоналд, ніж Доріс, ніж Вебстер. Вебстер у мене будуть лише сигналки, я так по них дивлюся, що, ну, на мій погляд, Ямхілл навіть крупніший, ніж той же Вебстер. Хоча, знову ж таки, це поки що сигналки, поки що рано робити якісь висновки, ну, поки так. Так, ну ще з яким сортом можна порівняти? Ну, ось вирвав ще Віламет. Ось молоденький віламет. Теж його кину на віси.
Ну, ось 3,88. Менше, ніж Джеферсон, але теж непогано. Порівняємо їх ще з Джеферсон. Я в тому році відмітив, що вони доволі таки похожі між собою. Но зараз видно, що все ж таки з лівої сторони Джеферсон, все ж таки Джеферсон він крупніший, він більш ширший такий. Тому по формі вони трохи схожі, але все ж таки Джеферсон він більший і наші такі більш роздутий. Ну, я б сказав отак. Ось такі справи. Так, ну, покажу ще віламет на дереві. Ось зараз він у нас так виглядає. Трохи ще зеленковатий, але вже постигає, достигає. Десь, я думаю, днів 5, можливо, тиждень, і він почне сам обсипатися. Тобі ж, ну, помітив, що за останні 5 днів дуже швидко плоди почали достигати. Зараз стоїть сонячна така погода, дуже жарко, і фундук швидко достигає. Ось такі справи. Можливо, це відео буде комусь корисне, тому вирішив зробити таке порівняння. Ну, ось так. Наразі це все. Всім гарних врожаїв.